За кулісами всіх воєн, горя та нещасть, від яких страждали і страждають люди на землі, стоїть лукавий, заклятий ворог Бога і людини сатана. Що говорить Біблія про його діяльність і кінець, дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». У 12 розділі книги «Об'явлення» написано: «Горе землі і морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу». Ми впритул наблизилися до кінця. Диявол, знаючи, що йому залишилося небагато часу господарювати на землі, і в нього ніяк не виходить стати царем і паном на всій планеті, зробить найбезглуздіший крок у своєму повстанні проти Бога. Він вирішить знищити істинних шанувальників Творця і правителя Всесвіту. Про це читаємо у 17 вірші. Тож Змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. Ця війна буде не холодною і не гібридною, а найбуквальнішою. Зі свого арсеналу зброї диявол задіє тортури, в'язниці, страти. Інквізиція повториться. Кров вірних синів Небесного Отця прольється. А як інакше може закінчитися піднята ним на небі війна? Його божевільний заколот війною почався, війною і закінчиться. Причому кінець ознаменується трьома війнами: всесвітня війна між державами, війна з народом Божим і війна з Христом і його ангелами. Книга Об'явлення повідомляє, що заключна боротьба розгориться навколо закону Божого і, зокрема, навколо четвертої заповіді про суботу, що є ознакою між Творцем і його творінням усьому всесвіті, а не тільки на нашій планеті. Субота утверджує авторитет Бога Творця. Цю святу заповідь в IV столітті нашої ери було скасовано і замінено неділею. Таким чином, заснування недільного дня – це таємна витівка споконвічного заколотника на небі, який ось таким псевдоблагочестивим обманом утвердив свій авторитет на землі. Ось вона, таємниця беззаконня. В останні дні з подачі диявола буде видано указ про обов'язкове святкування недільного дня в усіх країнах світу. Діти Божі всупереч указу святитимуть суботу. Боротьба розгориться і буде видано ще один указ про винищення тих, хто дотримується суботи. І ось тоді здійсниться пророцтво пророка Єремії.
Горе, адже це великий день, і подібного йому немає. Це час страждань Якова, але він буде від них врятований. Ці прийдешні переживання дітей Божих докладно описані в книзі Елен Вайт «Велика боротьба» в 39 розділі. Оскільки навколо суботи розгорнеться найзапекліша боротьба в усьому християнському світі, а держава і церква об'єднаються, щоби запровадити святкування недільного дня, рішуча відмова меншості підкоритися всенародній вимозі зробить цих людей об'єктом особливої ненависті. Буде вирішено, що до цієї жменьки віруючих, які опираються постановам церкви і державним законам, слід ставитися нетерпимо і краще, щоби постраждали вони, ніж допустити, щоби цілі народи були ввергнуті в хаос і беззаконня. Цей самий аргумент 18 століть тому був висунутий проти Христа старійшинами народу. Краще для вас, сказав підступний Каяфа, щоби один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоби увесь народ мав загинути. Нехай приготує нас Дух Божий, щоб ми встояли в цей день. В час страждань патріарх Яків молився Господу: «Не відпущу тебе, доки не благословиш мене». Він благословив Якова, благословить і нас. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те застереження, яке Ти залишив нам на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам свято відноситися до Твого закону, особливо до четвертої заповіді, яка являється пам'ятником між Тобою і Твоїм народом. Допоможи, Господи, завжди залишатися вірними Тобі у всіх питаннях нашого життя. Молимось з вірою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вірність Богові буде винагороджена вічним життям в майбутньому.